Ми Kyiv Independent, провідне українське англомовне ЗМІ, яке цілодобово і без вихідних повідомляє про війну Росії проти України. Запитуйте нас про все. Частина друга. Як ви думаєте, коли закінчиться війна між Україною та Росією, буде кордон подібний до кордону між Північною та Південною Кореєю? Це можливо, але не дуже ймовірно. Усі суб'єкти, за винятком Путіна зараз, дуже зацікавлені у поверненні хоча б до статус-кво 23 лютого 2022 року чи навіть 1991 року. І зацікавлені в цьому явно сильніше за Путіна. Привіт! По-перше, я сподіваюся, що з вами все гаразд і ця війна закінчиться миром і справедливістю для України. У Данії головна новина про війну полягає в тому, що одній із наших найвідоміших і досвідчених журналістів державного телебачення Данії Матільді Кімер українські спецслужби СБУ заборонили працювати журналістом у вашій країні. Причина в тому, що її звинувачують у створенні радянської пропаганди. Найсмішніше те, що їй також заборонили в'їзд до Росії за подібні звинувачення. Як ви ставитесь до свободи слова в Україні під час цієї війни та до історії із забороною діяльності деяких західних журналістів? Привіт, дякую за підтримку. Я раніше не чув про справу Кімер, але згідно з посиланням, яке надав інший коментатор, здається, що вона незаконно відвідувала не лише окупований Крим у 2015 році, а й окупований Донецьк у 2017-му. Через 3 роки після початку війни і після того, як російські служби перестали туди пускати майже всіх західних журналістів. У неї може бути якесь пояснення цьому, але я не можу не підкреслити, наскільки серйозно це сприймається в Україні, особливо під час цієї війни за виживання нації. З початку війни Україна видала акредитації понад 10 тисячам журналістів, але наявність тих, хто нелегально працював на окупованих територіях, вважається дуже реальною загрозою безпеці. Ви в порядку? Ні. Ви до біса круті. Просто знайте, що більшість планети підтримує вас, а ті, хто не підтримують, просто не знають правди. Так тримати. А команда Діаріуш сподівається, що ви в порядку, наскільки це можливо. Що ви думаєте про втому від війни? Нещодавно під час опитування 97% українців заявили, що вони повністю впевнені в перемозі української армії в цій війні. Існує дуже міцна єдність щодо бажаного результату війни, бо Росія зробила все можливе, щоб довести, що капітуляція чи угода – не наші варіанти. Наскільки ймовірний вступ Білорусі у війну? Чи призведе це до прямого втручання НАТО? Навряд, їхня армія і так була дуже слабка, а тепер стала ще слабша, оскільки Білорусь передала багато бронетехніки та воєнної амуніції до Росії, щоб компенсувати жахливі втрати Росії в Україні. Білоруська армія – дуже низькоякісна сила, яка має наднизьку мотивацію і, згідно з нашими джерелами, в березні відмовилася атакувати Україну. Такий хід подій однозначно був би ескалацією, але він все одно не викликав би прямого втручання НАТО. Навіщо воювати, якщо Україна може зробити це сама за допомогою Заходу? Не забудь підписатися на канал та поділитись цим відео з друзями. І про русофобську вподобайку не забудь.
Привіт і дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Мені цікаво, як ви всі вважаєте, чи ваші статті про корупцію в армії були сприйняті як на національному рівні в Україні, так і на міжнародному рівні? Чи вплинуло це на вашу здатність отримувати доступ до джерел для інших історій? Привіт, це Анна Міронюк, співавторка розслідування про Інтернаціональний легіон. Щиро дякуємо за відгук про нашу редакцію. Важливо було пояснити нашій аудиторії, що ми представляємо The Kyiv Independent. Що стосується офіційної реакції на нашу історію, військова розвідка повідомила нам, що розпочала внутрішнє розслідування фактів, які ми виклали в нашому запиті на коментар. Історію підхопили українські та польські ЗМІ. Однак я очікувала більшого розголосу і, чесно кажучи, я вважаю, що причина, чому більше ЗМІ не повідомили про цю історію, полягає в тому, що вони зараз ухиляються від будь-якої критики України. На мою думку, викриття корупції та зловживання владою є особливо важливим під час війни, оскільки це сприяє покращенню країни. Чи бачите ви, що наступного року інші європейські країни братимуть більш активну участь у наземних бойових діях на боці України? Чи є якісь ознаки того, що інші вразливі країни колишньої залізної завіси стурбовані достатньою мірою, щоб долучитись до ведення бойових дій? Європейські сусіди України переважно є членами НАТО, і незважаючи на те, що такі країни, як Польща, Литва, Латвія та Естонія усвідомлюють загрозу своїм власним кордонам, Росія надто слабка і не зовсім дурна, щоб атакувати країну НАТО. Але ці країни справді дуже добре пам'ятають свою історію російської окупації. Тому вони передають Україні величезну кількість пропорційно чисельності своїх військ обладнання, лише Польща надіслала сотні танків. Україна чітко дала зрозуміти, що готова вести бойові дії самостійно, їй просто потрібні інструменти для виконання цієї роботи. Чи приносить якусь користь Starlink? Оскільки електроенергія та мобільний зв'язок були відсутні весь день після ранкового удару безпілотників, ця відповідь надійшла до вас через Starlink. І без жартів, Starlink змінив правила гри для підрозділів у полі з багатьох причин. Що б ви сказали громадянам країн ЄС і США, які вороже ставляться до того, щоб більше грошей надсилалося в Україну? Для Європи причини мають бути дуже-дуже чіткими. Просто пам'ятайте свою історію. Центральна та Східна Європа дуже чітко пам'ятає, що зовсім недавно жила під російською окупацією. Що стосується Західної Європи, їм потрібно заглибитись трохи далі в історію, приблизно років на 80 назад, якщо ви розумієте, про що я. Путінська Росія відповідає всім академічним критеріям фашистської нації, тоталітарної держави, яка нападає на сусідів з метою завоювання та підкорення інших народів, і такої, яка заохочує культури прославлення насильницької агресії. Для американців може здатися, що Україна не має такого великого значення, якщо ви не надто цікавитесь зовнішньою політикою. І тут я наведу кліше, які заслуговують на критику, але це справді глобальне питання свободи, миру і демократії. Ця війна буде показником для всіх тиранічних держав світу. Наприклад, результати цієї війни матимуть величезні наслідки для Тайваню.
Чим закінчиться війна? Імхо, це закінчиться тим, що Росію позбавлять спроможності продовжувати вести війну, оборону та наступальну. Через багато факторів, таких як нездатність постачати, підтримувати та посилювати свої війська через контроль України над ключовими транспортними лініями, або через внутрішні чвари та розпад суспільства в Росії через масову втрату життів і мобілізацію тощо. Звичайно, це не означає, що всі російські солдати загинуть або що українські військові увійдуть до Кремля. Це досить типова для історії ситуація і як те, що сталося з Німеччиною в листопаді 1918 року. У якийсь момент вони усвідомлять, що не можуть продовжувати, і вимагатимуть перемир'я та переговорів. Яке найкраще українське пиво чи напій? Яка найкраща українська страва? Мої колеги можуть не погодитися, але особисто я великий шанувальник українського домашнього вина. Що стосується найкращої страви, то ніщо так добре не смакує після важкого дня, як тарілка вареників з картоплею. Після голодомору українці цінують їжу більше, ніж будь-хто інший. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, яка ваша найулюбленіша українська страва. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!